Дайко – це слов'янське усічено-суфіксальне чоловіче ім'я, яке утворене з допомогою форманта «ко» від усіченого особового імені Дай Бог. Це ім'я пов'язане із теонімом Дай Бог. Найдавніші письмові свідчення цього імені з українських земель датуються 16-17 століттями. Наприклад, у 1567 році в місті Варі зафіксовано запис «Сцебінюс Дачко Босак», у 1631 році Гор Дачко Істван, а в 1685 році Гончар Дачко Мігалі у місті Ужгород. На польських землях антропонім Дайко згадується з середини 17 століття, а в Сербії та Болгарії особове ім'я Дайко використовується й досі. Українське ім'я Дайко, як і сербське, македонське та болгарське, є суфіксальним дериватом від повного слов'янського імені Дайбог. Воно вживалося як побажальне ім'я з сенсом «дай йому Боже всичко» або «дай йому Боже все». Схожі на Дайко імена Байко, Гайко, Данко, Дойко, Райко, Байка, Данка, Башко, Банко, Бойко, Войко, Галко, Дарко, Даско, Дацко, Дашко, Денко, Добко, Домко, Жатко, Калко, Малко, Манко, Мойко, Радко, Ралко, Чайка.